Дочекатися з війни, поки чоловіки виборюють перемогу, їхні дружини тримають тил, дбають про дітей і працюють. Як тягнуть таку важку ношу і підтримують теплоту стосунків на відстані? Про це з ними говорила наша Ольга Косенко.
Якраз для перев'язки на госпіталь прифронтовий поїде.
Кожну вільну від роботи хвилину Дарина Карнович проводить у волонтерському штабі. Робить те, що вміє найкраще. Фармацевтка за освітою забезпечує підрозділи ліками та спорядженням. Водночас, каже, це допомагає менше сумувати за чоловіком Максимом, який понад 2 роки на фронті.
Для того, щоб не було тяжко, треба просто щось робити для перемоги з чоловіком і з його побратимами. Легше знаходжу спільну мову, тому що коли, наприклад, там питання по ребам, ти вже...
Дзвонять один одному за будь-якої можливості.
Добре, сонечко, все, цьомкаю, давай, обіймаю, бережи себе.
Відпустки у військового – рідкість, каже Дарина. Тож і сама не раз їздила на Донеччину до свого Максима, аби обійняти і вкотре нагадати, наскільки він важливий.
Просто підтримувати і вірити. Як би там не було.
Чоловік Богдани Карабін теж доброволець перших днів Великої війни. Поки коханий боронить країну, жінка піклується про двох їхніх маленьких дітей. Ще й наукову дисертацію захистила.
Весь цей час був зайнятий, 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 думаєш, не фокусуєшся на таких деталях.
У розмовах тему війни з чоловіком намагаються не піднімати, якщо сам не пропонує.
Стараємося говорити про спільні речі, які нас об'єднували і до війни. Це і про історію, про дітей, про сім'ю, про книги, які ми обоє любимо читати, про фільми, які там, чи я подивилася, чи є ідеї разом подивитися.
А ще радять військові психологи планувати майбутнє, бо саме спільні плани об'єднують пару. А ще дають відчуття опори військовому в умовах постійного стресу на фронті. Психологиня Наталія Месан попереджає, через тривале відчуття небезпеки на нулі партнер може стати більш настороженим навіть вдома чи бути мовчазним. І скільки триватиме адаптація, залежить від усієї родини.
Це буде процес в терпінні, в любові і в повазі один до одного. Це бажання поважати і чекати свою рідну людину і казати: ми з тобою, ти там впораєшся, ти повернешся, ми віримо.
Важливо, переконана психологиня і дружина військовослужбовця Тетяна Тернавська, розділяти з коханим захисником усі моменти життя. Телефоном розповідати про дітей, їхні успіхи, ділитися переживаннями.
Їм важливо бути причетними до того життя, яке відбувається тут із нами, з його сім'єю.
І якщо можливо, робити сюрпризи, надсилати подарунки чи приїжджати у прифронтові міста, разом влаштовувати гендер-паті чи відзначати річницю весілля, якщо це навіть зустріч на кілька годин. Тетяна і сама їздила до чоловіка Олександра у Краматорськ.
Стосунки стали значно тепліші. Якісь з'явились такі моменти, яких раніше романтичніші, якась його таке, знаєте, бажання зробити щось таке шалене, хоча, це не про мого <laughs> чоловіка.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон.
Єдині новини.